Я кохана жінка, мати двоїх дітей, підприємець, людина, яка має вищу освіту, але вже 10 років я не працюю за цією професією. Я майстер манікюру, педикюру. Завдяки старшій дочці, вона займається художньою гімнастикою. Останніх 5 років я шию костюми для художньої гімнастики. Це приносить велике задоволення. З початком війни я знайшла ще собі таке маленьке хобі, яке теж приносить якийсь прибуток. Це кастом. Я розписую одяг, шопери. І це таке маленьке моє, це для душі робота. Напевно, як і всі, ми десь чекали, напевно, не чекали, боялись, але не чекали, що це відбудеться. Як і багато людей в ліжку, ми з чоловіком почули вибухи, один з одним переглянулися, він пішов, відкрив вікно, послухав, сказав, що це не схоже на там сигналізацію автомобільну, чи там щось якесь відбувається на вулиці. Ні. Кожен з нас продумав про початок війни, але ми мовчали і чекали, що буде далі. Потім ми почули топот в коридорі, це вже ходив мій брат. Він зайшов до нас в кімнату, діти спали, і він зайшов до нас в кімнату і сказав: Юля, почалась війна. В принципі, і я, і мій чоловік, ми десь були готові до цього. І це було дуже швидко, збирались діти, їм зразу видались два чемодани, діти збирали свої речі. Їм було сказано в чемодан речі, рюкзак зі школою. Чоловік мені казав, навіщо школа, війна? Я кажу, навчатися все одно всі будуть. Тому швидко збиралися речі. Я в цей час ще ходила в нічній сорочці, чоловік мене підганяв. Брат з жінкою і з малою дитиною виїхали там за хвилин 30, а ми буквально слідом за хвилин 10 виїхали теж. Як багато киян, ми попали в величезний автомобільний корок. 12 годин з лівого берега до автостанції Дачна. 12 годин ми їхали на машині, не зупиняючись. Мами дзвонили, казали, моя мама казала, вертайтесь, чоловіка мама казала, може, вертайтесь в Київ. Але є такий момент, я розуміла, що чоловік завезе нас до своєї мами і він піде захищати країну. Тому у нас дороги назад не було. 33 години в дорозі він Не полишав кермо, тільки буквально раз чи два він вийшов в туалет і попити чаю. На заправках заправляли по 10-20 літрів, але нам це не потрібно було. У чоловіка був повний бак. Ми купляли лише воду. І тоді на Шулявці я купила дві упаковки мівіни. Не знаю, чому я це зробила, але дякуючи їй, тоді, коли ми виїхали вже на Житомирську трасу і вже можна було далі їхати, а це вже була доба, як ми їхали, ми поснідали двома мівінами на чотирьох і вирушили далі в дорогу. 33 години він був за кермом. Ну, в цілому все змінилося. Я стала дружиною військового. Це... Зараз будуть сльози. Це перший місяць я плакала ночами. Я не могла собі дозволити плакати вдень, тому що поряд зі мною одна з мам. Моя мама лишилась в Києві. Це постійні тривоги, переживання, переживання за маму, яка лишилась тут, і вона одна. Потім вже пізніше брат мав змогу і приїхав до неї, забрав її на деякий час. Переживання за чоловіка. Ну, він пішов на війну, і ти не знаєш, побачиш його чи ні. Ти з двома дітьми. Так, ти не одна, в тебе є купа рідних, друзів, але ж ти одна, і тобі далі вирішувати, як жити. І в країні війна, і ти не знаєш, що буде далі. Я продовжила шити, це перше. До початку війни у мене було замовлення, яке я мала закінчити два купальники на Німеччину. І вже згодом мені змогли друзі і мама передати новою поштою все для цієї роботи, але, розумієш, а натхнення на це не було. Ти береш просто себе в руки і мусиш це робити. Але в праці ти забуваєшся. А потім, вже розмовляючи з чоловіком, я йому розказала про те, що я хочу спробувати малювати, але малювати на одязі. Ну і, в принципі, останніми роками я почала малювати. Також, як багато в нашій країні людей, я зайнялась волонтерством. Ну, це не масштабне якесь волонтерство, але все ж таки мій чоловік на війні, і перше, що потребувало, це якихось елементарних речей, не було ні в нього, ні у його побратимів. Через соціальні мережі я звернулася до друзів, скинула номер своєї карти, і я була дуже здивована, прям це було щось феєричне, ну, до сліз просто, коли Мої клієнти, мої колишні клієнти, з якими я не бачила вже роки, писали теплі слова. Коли була потреба в розгрузочних жилетах, люди питали, яка їх вартість, я називала суму, і люди просто закидали саме цю суму. І ми купили не один жилет, а купили декілька жилетів, декілька поясів. У хлопців елементарного брючні пояси, які вдівалися, на них вішались кучу обвісів, вони розтягувалися і рвались. Треба було тактичні пояси. І от такі от якісь речі мінімальні, тактичні перчатки, а це було холодно, ми просто це все купляли. Потім були моменти, побратим мого чоловіка збирав на автомобілі. Звісно, через ті ж самі соціальні мережі я теж підключилася і прохала всіх робити репост, і прохала всіх друзів, товаришів, знайомих, моїх клієнтів долучитися до цього, і люди дуже швидко відгукувалися. А недавно, після того, як цей автомобіль вивозили вже непрацюючим з позицій, знову ми звернулися до людей в соціальних мережах, і люди дуже швидко відгукнулися на це. І, ну, як мені здається, великими сумами скидали, і ми зробили не тільки ремонт в машині якийсь елементарний, а прям все-все, і зміну коліс, і все. І ти розумієш, ти начебто один, але ти не один, а великий кулак, велика сила за тобою стоїть. Ну, по-перше, ти розумієш, що життя сьогодні є, завтра його нема. І наші хлопці там виборюють не тільки незалежність нашої країни, а кожну хвилину нашого життя тут. І ти намагаєшся жити, якось радіти, наскільки це можливо. Ненависть, вона, напевно, є, але ні. Не в такому форматі, що я ненавиджу війну, я ненавиджу росіян. Мені хочеться, щоб їх просто не стало. Але ж так не буде. Вони завжди будуть. Тому треба просто жити, щоб просто перевернути світ. Можливості, ну, для розвитку можливості. Дуже багато людей, мені здається, зараз знайдуть себе. Можливості цінування відносин. Не тільки в родині, а й взагалі дуже багато людей. Думаю, що це не секрет, і це відбулося у кожного, і з друзями, і з родичами. Ти зрозумів, хто є хто.
Ну, по-перше, не забувати самому, що йде війна. З 14 року ми всі втягнулися в це. І до моменту повномасштабного вторгнення ніхто в це не вірив. Ну, типу, там собі пукають, десь стріляють і все. Не давати забувати про це світові. Щоб вони розуміли, що війна у них на порозі. А ми це стримуємо. І це не великі якісь слова, це по факту і так відбувається і є. Вчити своїх дітей, що їхні батьки не просто так там стоять. По-перше, здійснилась моя мрія. Я сіла за кермо. Моїм правам 15 років. Але за кермо я сідала кілька разів. Так, чоловік за кермом, мені комфортно і все ок. Але тоді, коли він пішов, лишилась машина, бус, дізель на механіці. І я, як я завжди кажу, дівчинка, ніжна, тендітна квітка, маю сісти за то кермо, тому що кермо дає більше свободи. Сльози, переживання, небажання. Не небажання сісти за кермо, а ти розумієш, що я займаю його місце тут, а мені не хочеться ні в якій сфері його замінити. Мені хочеться, щоб він повернувся і він займався тим, чим він займається. Мені так комфортно. Мені так класно, це його зона відповідальності, а я просто його жінка. Але мені потрібно було сісти за це кермо. І, до речі, війна здійснила дуже багато мрій. Саме війна. Це до питання про можливості. Так ось, я не знаю, навіщо це, але я розкажу. Колись я своєму чоловіку казала, що от діти виросли, а давай запрошуй мене на побачення в інші міста, давай з тобою разом десь їхати, дорога, ночувати в якихось готелях, романтично. От, моя мрія здійснилася. Тепер дякувати, як я кажу, Всесвіту і командирам. Раз на 2-3 місяці я їду в прифронтове місто, туди, куди його відпускають на одну добу. І це дорога, це готель, це романтика. Я сіла за кермом, це було дуже страшно. І коли вам кажуть, що ні, це типу сідаєш, їдеш, просто виконуєш якісь дії і все ок. Ні, це дуже страшно, коли перед тобою сидить двоє дітей, їм просто цікаво, а тобі просто страшно. А ти береш і їдеш на великій машині, дорогою, як в Карпатах, з невеличкими перевалами, з серпантинами, зі швидкістю 40 км в час, але тобі здається, що ти летиш як на ралі Дакар. І от, здійснилась моя мрія, так, я їду за кермом. Чи є у мене якась мрія? Так, щоб закінчилась війна. Коли закінчиться війна, напевно, перше, що я зроблю, я буду плакати. Я не плачу Вже з півроку, якщо не більше. Да, воно накатує, сльози підходять, але я не плачу, в мене немає сліз. От в той момент, напевно, я заплачу. Як там говориться, победа со слезами на глазах. Ну, мені кажеться, розвиток однозначно буде, і він буде дуже великий, але нам треба готуватися до великої-великої праці, тому що як країну відбудовувати, ну, ламать не строїть. Якою вона буде? Ну, мені здається, що ми будемо в постійному супротиві з сусідом. Я не думаю, що Україні буде солодко, але я впевнена, що наші діти і наші внуки будуть жити в вільній країні, в процвітаючій, і багато країн Європи нам будуть заздрити. Ми жили весь цей час, не розуміючи про те, що у нас круто, набагато круто, крутіше, ніж в тій Європі, в яку так всі прагнуть. Ну, таке банальне, не забувати, за що боролися, перемоги насамперед, згуртованості, кожну секунду, прокидаючись вранці, розуміти, що ще не кінець, ми на шляху до перемоги, тому донатити, не забувати найменше, ну, каву кожен ранок всі майже п'ють каву. Це вже якийсь фетиш в нашій країні. І не тільки. Не випийте сьогодні каву. Відправте це на ЗСУ. Розповідати якнайбільше люду за кордоном, щоб там теж не забували. І щоб за кордоном кавою ділились з нашими хлопцями. І мирного неба всім.